Коли я пукнув, пчихаючи під час побрию яя, можна масаж з фіналом. Привіт, мене звати Дмитро, я масажист з медичною освітою, я закінчив Івано-Франківський медичний національний медичний університет. Займаюся масажами 10-11 років, боже, хто їх рахує. От, зараз приймаю в Кракові.
Ти потрапив у масаж, це була мрія чи випадковість?
Це була випадковість, мені було 14 років, мама вислала мене, запиталася, чи я хочу, я погодився і вислала мене на курс масажу при Червоному Хресті. От, і так почалась моя пригода з масажем.
Який твій перший клієнт і що пішло не так?
Моїми першими клієнтами була моя родина, мама, тато, дідо, баба. От, і здається, що все пішло так, тому що якихось косяків не пам'ятаю. Навіть дідо від гіпертонії не вмер під час масажу. <laughs>
Який масаж ти вважаєш своїм коронним і чому?
Коронним вважаю масаж спортивний, так як я найбільше працюю найбільше виконую спортивних масажів, найбільше працюю з спортсменами-аматорами, ну і найбільш зрозумілі в них травми, тому що зазвичай це сидяча робота, яка погіршується аматорським спортом, от, без правильного підходу.
Скільки часу реально потрібно, щоб навчитися робити якісний масаж?
Залежить від навиків. Ну, тобто я вважаю, що людина або має до цього талант, або не має. Я думаю, що по-хорошому за 2-3 місяці можна навчитися і ще приблизно за 2-3 місяці відточити навики, щоб бути таким хорошим середньостатистичним масажистом.
І найчастіше питання від клієнтів, чи можуть руки втомитися від роботи? Чи болять у вас руки після роботи?
Дуже. Дуже, тому що я перепрацьовую, я роблю набагато більше. Нормально, це там 5-6 годин масажу на день для масажиста, я роблю в середньому 8, рекорд там 9,5, це просто нон-стоп масування. От, клієнт, що 15 хвилин, з 9 по 21 я масую, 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 масую. Це забагато, тому що масажі важкі, інтенсивні, і так, я вже старенький, починаю сипатись.
А як ви собі радите з болями у руках, робите якісь вправи?
У мене жінка-масажист, мене масажує деколи, дуже рідко, хотілося б частіше. Розтягуюся і рулююся м'ячиком.
Який запит від клієнта був найдивнішим?
Їх було кілька. Перший то чи побрию яя, другий чи можна масаж з фіналом. Ну і ще один там просто стид, позор і ганьба. От, всі запити від чоловіків, жодних ексцесів з жінками.
Чи були випадки, коли клієнт засинав, а ти не хотів його будити?
Ні, таких не було. Були випадки, коли клієнт заснув, я не міг його розбудити, і мені здається, що клієнтка втратила <laughs> свідомість під час масажу. От, але щоб я не хотів будити, ні, тому що наступний.
Чи можна поправити здоров'я лише масажем?
Ні. Ні, ні в якому разі масаж це тільки частина із комплексу. Йога, стретчинг, пілатес, басейн, масаж, фізичні навантаження, оце все йде комплексом. Не можна все перекладати на золоті руки масажиста.
Як ти ставишся до міфу масаж – це просто погладити?
На жаль, це вже не міф, це реальність, тому що я не знаю, як ще в Україні, але в Європі масажні школи пішли в цю сторону, що масаж тепер більше не лікувальна послуга, а як релакс, спа, і знайти хорошого масажиста, який дійсно розуміє, як працювати з тілом, це вже велика проблема. Тому що ці знання лікувального масажу втрачаються.
Чи треба масажисту самому ходити на масаж?
Звичайно, що треба і бажано регулярно, з цим може бути проблема, але так, тому що втомлюється спина, от по собі можу сказати, у мене вже розвивається вдовиний горб, болять сідниці, задні біцепси от на ногах, от, тому так обов'язково треба.
Як розпізнати клієнта, який прийшов не за масажем, а за чимось іншим? Розпізнаєте таких?
Розпізнаю, мав недавно ситуацію. Це треба просто на досвіді. Я не знаю, мені важко окреслити конкретно як, але це зазвичай початок відбувається дуже дивно, не так, як завжди. От, це треба відчути.
Топ-3 помилки клієнтів перед масажем.
Прийти з будуна або набуханому на масаж, мав таке неодноразово. Жінки часто приходять з місячними, несвідомі того, що не можна, і робити якісь косметичні процедури.
Як реагуєш, коли клієнт скаржиться на біль?
Та ніяк не реагую, я собі своє роблю. Якщо клієнт не втікає, не виривається і зі мною не б'ється, то я просто продовжую робити масаж. У мене в кабінеті можна плакати, матюкатися, кричати. Сусіди попереджені, на поліцію не дзвонять.
Чи були випадки, коли після сеансу клієнт виглядав гірше, ніж до?
Бувало. Рідко, але бувало. Особливо люди, які або ніколи не масажувалися, або дуже рідко масажуються, це раз на кілька років. При тому у них настільки напружене тіло, що після легкого масажу це можна порівняти його там по силі з якимось класичним, без якихось там супер інтенсивності, то було так, що у людей аж тремор починається і починається така токсикація, тому що вся кров, лімфа, все рушило. Боже, як це українською? Рушило?
Рухається.
Ні. Рушило. По-польську рушило.
Рухається.
Ну, коротше, все рушилося, і ці токсини, які починають вимиватися з тканин, просто довалюють, починається температура, тремор. Отакі ситуації були.
Як часто приходять ті, хто хоче чудо за один раз?
Досить часто, особливо це популярно в Польщі, бо вони всі думають, що вистачить зробити один масаж раз на півроку і чудом вилікуватися. І дуже часто у них шок, коли я кажу про те, що треба ходити регулярно, у них цього в більшості своїй, цього розуміння і поняття нема, тому що, знову ж таки, масаж це пішов в сторону косметології і релаксу, а не в сторону лікування.
Правда, що після масажу вага зменшується?
Після одного ні, після серії масажів може бути. Буквально вчора приходила клієнтка, яка після 5 масажів похвалилася, що похудала на 4 кілограми. Відомо, вона там дієту і так далі, але іменно масаж це простимулював, і вона прям помітила результат, що в неї довго стояла вага, вона не могла ні дієтою, ні фізнавантаженнями це рушити. А от почала ходити регулярно на масаж раз-два рази на тиждень і буквально за 2 тижні мінус 4 кілограми.
А який масаж вона виконує? Робила?
Вона приходить на проздровотний, ну, звичайний такий проздровотний масаж, там без антицелюлітного, без дренажу, просто масаж. З 45 хвилин спина.
Загальний година? Чи можна виправити поставу лише масажем?
Лише масажами не вийде. Масаж, знову ж таки, це тільки частина, не можна все перекласти на золоті руки масажиста. Потрібні також фізичні навантаження, гімнастика, яка буде зміцнювати м'язи і допомагати масажисту чи фізіотерапевту поправити поставу. Сам масаж мало зробить.
Найпопулярніше питання наших клієнтів: чи небезпечно робити масаж при грижі? Ми вже це 20 разів проговорювали, але...
Ні. Є один вид грижі, при якому масаж робити не можна, а у всіх остальних випадках, якщо потрапити до толкового спеціаліста, це допомагає зменшити біль, оці там мурашки бігають, німіє рука, нога і так далі, це допомагає. Якщо правильно зробити масаж, тракцію, розтягнути, тоді так буде полегшення і це не є небезпечно. Але треба мати актуальні знімки, наприклад, МРТ, рентген і так далі, щоб розуміти, що робити. І хороший спеціаліст до цього.
Чи можна самому собі зробити хороший масаж?
Важко, але можна. Є техніки автомасажу, для цього можна використовувати оці ролери до автомасажу, м'ячики, дуалболи. І, в принципі, можна, я недавно тестував різні навіть дивні такі позиції, можна самому помасуватися. Ролювання замінює навіть до 50% нормального масажу.
Тепер трішки поговоримо про особисте. Що тебе найбільше дратує у роботі?
Я задовбався. Я занадто багато працюю, і важко з цього ремесла важко зробити бізнес. Оце мене найбільше дратує. Ця скляна стеля, в яку ти впираєшся в один момент, коли все на тобі.
Як виглядає твій ідеальний робочий день?
6 масажів. <laughs> Прийшов, 6 годин масажу зробив і пішов додому, і в мене є ще час на щось, окрім масажу, награвання відосиків. От, все.
Який найкращий комплімент ти отримував від клієнта?
100 злотих чайових. О, це був хороший комплімент. І дуже багато позитивних відгуків. Я деколи, коли хочу залишити займатися масажами, перечитую відгуки на буксі від своїх клієнтів, і це дає мені сили, енергії продовжувати поки що.
Чи впливає на особисте життя, що ти постійно торкаєшся чужих тіл?
Мені здається, що не впливає, але це краще запитати жінку. Мені здається, вона у мене адекватна, і крім профілактичних раз на півроку закидів, таких стандартних жіночих, то більше немає.
Як борешся зі стресом після важкого дня?
Я не борюся зі стресом, він мене повністю з'їв, я живу в стресі, стараюся як то. Коли мене масують, стараюся не кричати і отримувати задоволення. Отак.
Який найкумедніший випадок в твоїй практиці?
Коли я пукнув, пчихаючи під час коли робив масаж. О, це був перший візит мого тепер сталого клієнта. От. Я дуже сильно пчихнув <laughs> і не стримався. От, незручно вийшло. Але він тепер регулярно ходить, каже, що я дуже крутий масажист. Аромати любві.
Що ти ніколи не зробиш, навіть якщо клієнт заплатить дуже багато?
Нічого, що стосується сексуальних послуг. Все, що зв'язано з якимись інтимними приколами, я вже таки мав. Навіть можу мейл вам зачитати. Є мейл, мені клієнт мейлом написав, що ой, я у вас колись був, я знаю, <laughs> що це за клієнт. Я колись у вас був, мені дуже сподобалось, чи можна розраховувати на щось більше, питання не в грошах, люба ціна і так далі. От, на жаль, прийшлося делікатно відмовити і сказати, що тільки то, що є в оферті, то і пропонуємо. Таке от.
Навіть за мільйон доларів він не згодився?
Навіть за $1 мільйон.